Привіт! Мене звати Роберт, як ви знаєте, я давно не знімав відео.
Господи.
Ну і зараз ми будемо їсти на желізнодорожній міст. Попробуємо хоча б. Я вже опинився там зараз.
Всім привіт, ви на моєму новому влозі рух.
Три, два, один. Привіт, і ми вже тут, але, блін. Я зараз чекаю, щоб людина там пройшла, бо якщо вона нас побачить,
Вон там теж будка є якась. Там теж якась будка є.
а вона далі.
Та людина теж знімає.
І там, якщо та людина під, ну, типа, піде, то вона може побачити нас і може спалити охороні, тому це буде не дуже.
А вони думаєш. А чуєш?
Тому ми почекаємо, і зараз я опинюсь на мості.
Охорона.
Все, я вже тут. Тут офігенно. Тут трохи вітер, звісно. Де Макс? Куди Макс попав? Вот. Макса знайшли. Вони там ще залазять, я тут стою, дивлюсь, тут прикольно, якщо по-чесному, тільки трохи сикую, бо непривично, бо я пару місяців не залазив. Ну окей, давайте, пока. Все, я вже був тут, само собою. І ми думаємо, що ще зазняти, бо це буде коротенький влог, значить.
Торкнись оцього і того. Ти помреш.
Я знаю. Вольти, блін.
То одна штука, і то тебе буде бити типу, легенько током, а якщо двох, то тебе
І я просто, типу. Ми, я запропонував був залізти на фонарі.
А, в мене капці. Через капці не б'є.
Ось там от десь.
Ну торкнись двох цих.
Блін. Ось тут от.
Я босиком доторкався, то там щипало.
Але.
А якщо дві штуки тебе е, вольт.
Ці от. На труб... Ну, пацани думають, що на трубу є має рація, а там є площа, там, де охорона.
Це швидкісно, це, звісно, це швидкісного електричного поїзда, а то було колись вугільник, вугільник не било, блін.
Звісно, можна буде залізти, тільки треба підготуватися хоча б якось. Або більш старшими йти. Бо старші підстрахують, я думаю.
Така дорога. Залазити.
Ми зараз йдемо і будемо думати, що далі робити.
Це ви вже поняли, як залазити.
Робікс, а ну зараз, блядь, чекаємо.
Залазити тут.
Ми зараз будемо думати, як далі.
Що ще нам зробити, треба думати.
Да, і сьогодні ще щось знімемо, якщо щось, то завтра щось зробимо.
Ні, але як для мене, що перший рух, щось типу.
Да.
Ну, очка зжимало, що там охранник, блін.
Там Артік. Артік. Артік не хотів лізти, бо він побачив, там де стоїть і дивиться. Я зразу після цього зліз.
Ну там, коротше, е, виглядав з вікна нахрен, потім вийшов в двері, виглянув і зайшов.
І
І з вік... е, віконечком щось підняв, блін, і щось говорив.
я ще ніби не хочу визвати ментів, тому краще змахати.
Да, бо могли визвати ментів і зараз нас пов'яжуть. А я не хочу, щоб нас пов'язали.
Да.
Ну добре, я вже буду закінчувати. Всім пока.
Ну, а я далі трошки познімаю, тут, коротше, мені прикольно. Тут такі от квіточки, прикольна дорожка. Тут типу неподалік циганський табір. Надіюсь, не стиряють нічого, якщо ви зустрінемо. Ну, я вже, напевно, закінчую, зараз будемо об'ясняти, куди лізти далі.